Всіх вітаю! Ось такий бурштиновий браслет купила я на аукціоні Віоліті за $100. Тут 35 грамів. Щодо питання ціни, мені надсилають фотографії з європейських аукціонів, де схожий браслет коштує $60 і питають, чи це недорого. Ну, дивіться, я цей купила, але це в мене було замовлення. Це я брала не для себе, під замовлення. $100 я його купила. Дивіться, в нього є недоліки всередині. Ось такі чорні місця, чорна павутинка є на декількох елементах. Робіть висновки. Гарного дня!